Воно бонять, ізут і уб'ють було. Ми, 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 ми Резонанс в, том, що... що... в, в, в тому, що. В тому, що я не блогер, я громадянин України. Це то ж без приділ, ви творите. Ви їздите, ми платники податків, поплачуєте. А видите, ви бігаєте. В тому числі, в тому числі, ви бігайте, як криси, вилавлюєте людей, никаєтесь, машина, сидіть, катаєтесь на якихось машинах цивільних маєте Право кататись чому, на, чому на цивільних тікає? автомобілях чому при, він тікає? при виконанні. Чи ви ви відвічаєте на моє питання? Чому він тікає? Тікають це його питання. Тобто задайте йому питання. Що ви я мені задавал. задаєте питання? Чому я вам ну, ну ви знаєте, чого він тікає? Він не хоче, він, не хоче, він знає, що буде далі. Не що не його буде. заберуть. Завтра він вже в автобусі поїде. Так іони хоті. Так і так і не і не робіть цього. Не хоче людина. Відпустіть, хай далі суд решає. законодавство? корода авто У Нас є суди. У нас є суди. Все. хай во за. Отлично. А, заберіть його, будь ласка, хто хтось. Відкриті двері, хай заберу. Ось так, друзі, ось так, ось це у нас і коїться. Саме головне не, не залишатись байдужими один до одного. В цьому, в цьому наша сила. Коли так от будуть виловлювати, оці хлопці, які розказують, що вони обде, е, як нам казали, що будуть там воювати, або будуть нас служити ті, хто там без ноги, без руки, які там отримали поранення тяжке. Я не бачу хлопців тяжких поранень. Не бачу. Тим паче, що вони, вони ще молоді. Я не хочу. Слухай, я тобі розказую ситуацію. В мене знайомий отримав поранення в голову і його відправили знову на, на Курський напрямок. Не знаю. Ну, це Так це а чим це? ти від, відрізняєшся від нього? Ось будь ласка. Ну, йому, йому, йому його комбат сказав, що ти з руками, з ногами. У мене чуть краще командир попався. А, ну так бачите, як виходить. Тобто по-вашому. Кому знімаєте? Ні, не знімаю. Ні, ну я ж я, я, я şey без питань. До Но цього я без питань. Я просто кажу, що хлопці це фамілія. Повинно все бути да. законно, законно. І? Через суд, будь ласка. А коли ви вот так от на вулицях катаєтеся і по одному шоваєтесь, а коли п'ять чоловік йде кремезних, ви проїжджаєте, Ну, і боятець не підійти. У мене депутат приїжджав на воєнкомат. Ну і що? Отпустили, не моє рішення. Ну таке чо чим він хуже депутат або лучше депутат? Ну, чим він? Ну це не моє рішення. Я Друзі, Я вам скажу так: військові не йдуть в ТЦК працювати. Не йдуть ті, хто реально воював. Вони в ТЦК не йдуть. Вони знають, що це ж що, ну, що це таке. Що це за по, -по, по перше? По перше, це неофіційна структура. неофіційна Нема у нас так такого поняття, як так, ТЦК. А вам, хлопці поліцейські, чесно, ми вас, ну, ви повинні нас захищати, а ви бігаєте, блін, з цими ЦЦКшниками виловлюєте, блін хлопців і людей. Вам ну, соромно повинно бути. Служив? Ти мав би е, поняття, що в мене трапилось, чому я тут. І ти так би не казав би. Да. Да, да. Ні, по-вашому, звісно, хоч би кожен служив. То тільки ви не там. Ви покажіть приклад. Покажіть приклад. Я не бачу, ви тільки... я всіх, кого тут бачу, вони тільки розказують, що вони служили. Але чому кто всі заявник? тут? Хто Та все вже хлопці відбігли. А, а, ну вони уїхали. Ну, так а хто заявник? Ну вони ті, що дзвонили, вони уїхали. Звонили, ти ж Там вже важає номер телефону ще є, подзвоніть. може десь сюди. Це висвітлює оперативно, правильно? Ні, не січ оперативно А, ви патрульно? Не. Ну хлопці, звонили, вони сіли в машину уїхали. І так вже мужиків, блять, нема, нема кому працювати, бляд, нема, всі бояться вийти на роботу, ніхто не їде. Ну, Я, я просто в шокі. І все одно їздите, вилавлюєте, їздите, вилавлюєте. Мало вам само, знаєте, як хто казав, коли ви вже всі нажретесь, блядь. Навіщо лапчать пару? Денис. Дивись, виключить, казав. Навіщо? Так а що, на камеру не можете покажуть? На камеру не може. Я не буду вас показувати. Ну, вы самі знаєте, яка в Україні у нас ситуація, да? Ну, да. Так, так от як... я ж. Україну, я да? людей да? да. не хватає. Да. Ему... Я, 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 я вибачаю, поснімай, ні, спорту посимі. Спорці ты її захищає. Да. Не снимай лицо.